Отже, розберемося в питанні, чи може 3D-візуалізатор працювати на Apple Mac. Дуже поширене запитання, бо багато хто працює дійсно на Mac'ах, бо вони зручні, бо вони мобільні, також, в принципі, і потужні, так? І виникає питання, а 3D-графіка? Чи підійде Mac під 3D-графіку? Чи не буде він заслабий? От реально, от кожне третє, кожне четверте питання, був такий період, що от всі задають, всі пишуть, приходиться всім відповідати. Хочу раз і назавжди вже розібратися в цьому питанні, в цьому відео. Отже, конструктивно по пунктах. Що таке MacBook? MacBook – це, по суті, ноутбук, просто брендовий, так? Для чого створений є ноутбук? Для мобільності в першу чергу, так? Тобто ти можеш працювати, наприклад, там летиш в літаку, відкрив MacBook, попрацював, чи ж той самий ноутбук. По суті, такий портативний комп'ютер. Це його основне призначення. Справа в тому, що 3D-графіка вимагає великих потужностей, так? Тому що обробляється дуже великий обсяг інформації, це оперативна пам'ять, це відеокарта. І для того, щоб все належним чином працювало, має бути система охолодження. В ноутбуках система охолодження, вона не може бути такою максимально продуктивною через обмеження в розмірах. Тому для таких потужних графічних пристроїв потрібно багато простору для того, щоб це все належним чином охолоджувалося і не зношувалося швидше часу. От у мене, наприклад, колись був ноутбук, на якому я вчився, то він попрацював 3 роки, там, звичайна справа, треба було і термопасту міняти постійно, але кулер просто не витримував. Всередині він так нагрівався через 3D Max запущений, що всередині пластик просто почав плавитися. Зараз цей ноутбук вже не працює, тобто його там треба тотальний ремонт, щоб він знову запрацював. Тому потрібно розуміти, що ноутбук не створювався для роботи з 3D-графікою. Ну, MacBook також. Це перше. Друге, ось тут я вивів картинку, що 3D Max, він є створений Autodesk, працює лише на операційній системі Windows. Тому для роботи на Apple Mac необхідне попереднє встановлення даної операційки. Відповідно, для цього є свої методи. Так? І тут дуже багато виникає і інших проблем, тому що ми прекрасно розуміємо, якщо ти встановлюєш замість Macintosh рідний Windows на Mac, то потім в процесі буде виникати дуже багато різних чи то помилок, чи то таких речей, які не будуть тобі нормально давати працювати. 3D Max сам по собі є дуже такою вибагливою, непередбаченою програмою, непостійною, скажімо так. Працюєш, працюєш, бац, може собі вилетіти, бо десь якась помилка. А якщо це все діло ще робиться на Windows, який є не в рідному середовищі, тобто, ну, з уст тих, хто це пробував, я знаю чітко, що це є непрактично. Тобто цей пункт також є важливий, потрібно розуміти. І третє, хочу сказати, це є ціна питання. Справа в тому, що продукція Apple, вона завжди набагато є дорожча від такої продукції з тими ж самими характеристиками. Ну, звичайні смартфони, так? Що там iPhone коштує, що там Xiaomi чи, не знаю, там якісь ще аналоги. По суті, є моделі, де по функціоналу вони однакові, а по ціні дуже сильна різниця. Тому слід розуміти, що якщо ти хочеш працювати на MacBook, то треба брати самий потужний, який тільки може бути. А взявши самий потужний, який тільки може бути, тобі прийдеться заплатити дуже, скажімо так, немалу суму. Ну і питання обслуговування, тобто це все буде перегріватися, постійно треба буде щось міняти. Це, знаєте, як <clears throat> володарі автомобілів, які дуже часто ламаються, в основному знайомляться на автосервісах. <laughs> Так, тобто тут подібна історія, тому ну, не потрібно ускладнювати собі життя. Процес роботи в 3D-візуалізатора не вимагає, щоб інші бачили, там, на якому класному пристрої ти працюєш. Переважно візуалізатори – це інтроверти, які сидять в своїх офісах і щось там малюють. Так? Тобто, ну, скажімо так, професія 3D-візуалізатор, вона потребує від тебе усидчивості і бути таким трохи інтровертом, уважним до деталей. Ось, і аж ніяк не такою людиною, якби на показ, щоб щось показати, типу, от в мене Mac, подивіться, на чому я працюю. Та, це привабливо, гарні картинки можуть нас приваблювати, як хлопець працює в 3D-візуалізації на пляжі з маком. Ну, але це з області фантастики. Просто, просто смішно. Там і так все перегрівається, то я собі уявляю, на пляжі, на сонці там взагалі, напевно, нічого вже не залишилось.
Тому потрібно зважити свої можливості. Якщо ти постійно хочеш, щоб якісь люди тобі встановлювали це все, якісь додаткові плагіни потрібні будуть постійно. Якщо для тебе основне не робочий процес, а показати, що я от працюю на такому класному пристрої, то, будь ласка, тільки час своє зробить, і з часом ти зрозумієш, що найкраще ввести в Гуглі просто робоча станція для роботи в 3D Max і взяти нормальну робочу станцію, на якій можна працювати. Це там під 32 гіга оперативки, якщо це для інтер'єрів, для екстер'єрів можна від 64 оперативки. Ну і відеокарта якась така, щоб самі останні комп'ютерні ігри могли запускатися. Там теж є свої моменти. Ну, фахівець вам все підбере. Але потрібно розуміти, навіщо це вам і для чого. Так? Чи буде це продуктивно і чи зможу я на цьому робити свої проекти швидко, надійно і без проблем. Тому ось такою інформацією я хотів поділитися. Тобто MacBook – це не найкраще рішення для роботи візуалізатором. Потрібно шукати інші варіанти, і тоді у вас дійсно проблем не буде.